Добрий.
Я, я сьогодні задаю запитання такі, слухай. Кажу, ти себе,
Я, я, мені дуже цікаво.
ти, се- ти себе добре почуваєш?
Я дуже хуйово себе почуваю. Вчора мої проїбали, блядь.
А-
один нуль, блядь, Спартаку.
Ага, то, ну, для- якщо для тебе це важливо, ну, то значить для тебе це...
Для тебе що важливо?
Для мене важливо, щоб е, люди в Україні зрозуміли, що вони живуть в Україні.
Слушай, блядь, вот снимаю перед тобой шляпу, блядь. Ты первый человек адекватный, блядь, наверное, блядь, который, чтобы действительно люди в Украине поняли, что они живут в Украине.
А як по-іншому?
На Украине.
А по-іншому не буде.
Блядь, не знаю. А ты первый, блядь, адекватный человек, блядь. Нет, подожди, я ЦСКА, блядь. Понимаешь? Вот, блядь, где у меня, вот, видишь? Я русский.
А що це таке? А що це таке?
Ну, бля, и нехуй тебе знать, потом узнаешь, когда-нибудь.
Навіщо мені це? Ну, це футболь, футбольний, футбольний клуб?
Но ты... Я, вот и ты... Он есть и футбольный, баскетбольный, разные. Понимаешь?
Ну,
Тут речь не об, не, речь не об этом. Я первый раз вижу человека, который действительно сказал, блядь, я так хочу ощутить, чтобы в Украине жили, блядь, ощущали, что они живут в Украине. Ты действительно, блядь, переживаешь за Украину?
я переживаю за своїх побратимів.
Не, побратимы это, блядь, разные вещи. А может, не, может, ты и прав. Это я могу не прав. Блядь, мы с тобой сейчас поспілкуємося, порозмовляємо. Вибач мене, я розумію.
Чуєш, а, а звідки в тебе взявся акцент?
Який?
Ну, в тебе акцент, страшний акцент, як ти російською розмовляєш.
Блядь, я просто русский, я русский мужик, ёпта, понимаешь?
Ні, чувак, ти мене не обманюй. Ти мені скажи, звідки взявся в тебе цей акцент?
Какой? Русский?
Так?
А вот ты по-русски умеешь говорить?
Так, я теж буду з акцентом розмовляти.
Ну давай, вот смотри, я переходжу на українську мову, розмовляємо собі.
Теж акцент чую, теж акцент чую.
О, я теж чую, бля, і, знаєш, це треба десь неділі дві-три, бля, посидіти там, блядь, і я буду спілкуватися.
Поси... Посидіть, посидіть, говорять е, в Чернівецькій області, в Київській області, чуть-чуть в Полтавській області говорять м'яке закінчення.
Посидіть.
Посидіть, поговорить, потлумачить. Е, ти часом не родом з України?
А ты часом не из Львива?
Зі Львіва? Я спеціально розмовляю українською мовою, щоб всі говорили, що я зі Львіва, або з Рівного, або з Тернополя, або ще там Закарпаття.
Ну давай, Ужгород, да.
Так, так, нехай, нехай так думають оцими, оцими своїми екстрементами.
Нехай О, экстременты это срач. А мы с тобой, блядь, я русский мужик. Извини меня.
Ну, чекай, чекай, чекай.
Не, я, я тебе чекай, не чекай, мне очень нравится украинский язык.
Слухай, говорять, говорять ці люди, які так зневажають Україну.
Нет.
Так.
А я ее не зневажаю.
Українці ніколи. А хто ти? Ну, чекай, стоп. Давай, ти, ти мені скажи, як ти став русским?
Русским я просто, меня отец родил русский с матерью. Раз. Но, как тебе сказать, у меня отец в советские времена служил на территории Украины. Я там школу закончил.
О, я думаю, чого? Що це? Де це в тебе ти, от цей акцент в тебе взявся? От де це? А ти, виявляється, виявляється, корні, корні впустив то в Україні.
Да не корни, блядь, ты понять не можешь.
А потім, а потім сво, свої корні вирвав і переніс їх в інше місце, так? Так?
Нет, ты не понял. У меня дед с бабушкой, блядь. Они за Сталина, блядь, стояли, блядь, плечо к плечу, блядь, это, вот смотри.
Ні, ні, давай поговоримо про тебе. Мені твої баба, діда не цікаві.
Да, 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 да хуй с ним про корни. Ты ж про корни сам.
Так, звичайно. Коли люди, коли люди живуть в іншій, в одній країні, є причини переїзду в іншу країну. Еміграція.
Радянський, Радянський Союз.
Так, Радянський Союз. Знаєш, що таке Союз?
Знаю.
Що це таке?
Евросоюз сейчас есть.
Що, та, що таке Союз?
Вот сейчас, вот, вот Союз сейчас, Евросоюз.
Добре.
Это говно на палке.
Що таке Ні-ні-ні.
Перегрызутся,
Ну, це, це, є, то, то, то їхні проблеми. Давай розберемося, чи ти знаєш, що таке Союз.
Давай.
Да, що таке Союз?
Сьогодні немає союзу.
Що таке союз?
Ніде.
Значення слова союз.
Євросоюз, от тобі і все значення.
Ні, ну ти, ну чого ти так тупиш?
А що ні? А, а що тут?
Чого ти так тупиш?
Та, блядь, вони самі туплять.
Що таке со...
Євросоюз, це
Що таке союз, скажи мені?
спілка, блядь, красив, блядь. Давай я тебе по-русски объясню.
Союз це спілка?
А ты Евросоюз сейчас видишь?
Ти не знаєш, що таке союз?
Вот я тебе говорю. А вот, блядь, Евросоюз.
Ти, ти, не, ти, не, ти не вистрілюєш, що таке союз, так?
А ты не знаешь, что это? Вообще, блядь, не понимаю.
Добре. Тоді що таке республіка?
А ты хохол?
Те, теж, теж не, не бум-бум.
Во, а я тебе и говорю, блядь. А когда вам Донецк, а вам говорили, да, а, да, а давай...
<laughs> Та про що зно... Добре, давай, давай, до... окей, окей, все, все, давай поговоримо про, давай поговоримо про резиновий м'яч.
Не, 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 ты, ты ж вопрос задал. Ты, ты вопрос задал, ты, а уже ссышь, а уже ссышь ответ.
Все, все, давай. Ні, ні, так бо ти не знаєш відповіді.
А ты уже ссышь, ты ссышь ответ.
Так ми могли розви... ми могли тему розвивати.
Ні, ти вже ссышь. Ти мені питання задав і не хочеш слухати, не хочеш слухати.
Так. Ми могли тему розвивати далі, але ти не знаєш цієї теми.
Я знаю другу тему, а ти уже ссышь.
Про м'яч, давай про м'яч. Я слабше, я в футболі.
Не, не про мяч. Ты красиво спросил, что такое республика.
Так.
А республика Д Н Р, Л Н Р.
Да. Що?
А ты знаешь, что это такое? О, вот твое ебало кислое, блядь.
Ти розумієш, що я... Ти розумієш, як ти обкакуєшся зараз?
Донецкая Народная Республика. А ты знаешь, что такое республика? А ты этого не понимаешь.
Знаю. Знаю.
Нихуя ты не понимаешь. Вот Донецкая Народная...
Це є ус... Ре...
А?
Республіка, це є устрій.
Вот, блядь, Донецкая Народная...
<laughs> Каже, вот, каже, вот, блядь. <laughs> Чуєш, ти, мабуть, ти, мабуть, ти, мабуть, ти, мабуть, в школі абсолютно не вчився.
С четырнадцатого года, блядь, во... С четырнадцатого года никто не учился. Война идет, никто не учился, блядь. А ты до сих пор не понял, блядь, что такое республика.
Я в шоці просто.
Ну поржи, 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 поржи.
Я роз...
Там люди погибают, блядь.
Добре, тоді що таке держава?
Вас миллион, вас миллион про державу, блядь.
Давай, що таке, що таке держава своїми словами?
А что таке, блядь, ты про, про республику спросил? Ты спросил, что такое?
Так ти не знаєш, що це таке.
Да я не знаю, никто не знает, блядь, Д Н Р, Л Н Р, блядь, вы до сих пор не знаете, что с вами происходит.
Та ти ж не знаєш, що це таке.
Вы до, до, а вы до сих пор не поняли.
Ти...
Так ты, блядь, спрашиваешь, что, что такое?
Я думав, я думав, я думав, я думав, я думав, що ти якийсь колаборант або ти сепаратист, а ти, виявляється, звичайна гнида.
А ты... А...
<laughs> Тому що, тому що колаборанти і сепаратисти, вони працюють на чужу державу. А гнида – це просто гнида, яка не, навіть не, ні на одну державу не працює, ні на другу, вона просто гнида, яка переміщається з місця на місце і щось там створює незрозуміле, не знає абсолютно ніяких речей, навалює постійно одні й ті самі слова. Щось одне сказала, друге сказала, третє сказала, четверте сказала, п'яте сказала. Хоче якось зліпити це все в одну купу. Ліпить, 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 а воно, блядь, не ліпиться. Давай, давай, все, я вже все сказав.
А он у вас не...
Ти, тепер можеш ти говорити, мені з тобою все зрозуміло.
Вот, смотри. Ты мне задал вопрос, что такое республика? Ты сам, блядь, своей башкой нихуя не понимаешь. Это здорово. Блядь, миллион положили, блядь. Нет, ты нормально сидишь, блядь, жив-здоров, блядь. Это не тебя, блядь, похоронили, блядь. Это не тобой кладбище заполонили, блядь. И ты мне задаешь вопрос, что такое республика? Что такое Донецкая Народная Республика, Луганская Народная Республика? Ты, блядь, до сих пор не понял. Красиво поешь. Коллаборант не я, блядь. Человек, который, блядь, нихуя не понимает, блядь, когда народ говорит, блядь, а мы хотим жить так. Да, о, о, и здорово, и это, и это очень здорово. Я тебе в глаза смотрю, блядь, ты в мои глаза смотришь. Понимаешь? Не брат ты мне, не брат. Понимаешь? Да.
Я дав тобі шанс сказати певні...
Ты мне, блядь, ты мне вообще...
Чекай. Я тобі шанс дав сказати певні правильні речі, щоб ти там, може, конструкт, конструкт якийсь зробив в своїх словах. Типа, я проти цього, я зробив це, це і це. Я, я за це, я зробив це, це і це. Це яйце. <laughs> Одне й... Коротше, я не знаю взагалі, я не знаю, про що з тобою спілкуватись. Абсолютно, я почув...
Ты у меня спросил, что такое республика.
Я не знаю, я, я спеціально людей запитав, я спеціально при зустрічі людей питаюся, чи ви себе нормально почуваєте.
Ответь. Так?
Людина каже, так, я себе погано почуваю. Ти на початку відео сказав, що ти себе дуже погано почуваєш. І я зрозумів весь набір твоїх непотрібних слів.
Зрозумів, хто ти, що це і чим ти дихаєш. Так що можеш, можеш, не знаю, не знаю, що тобі сказати. Не знаю, не знаю. Добре. Е, о, ще.
Давай, ты молодец. Ты хороший мудак.
Що таке, що таке суржик?
Суржик, блядь? Нет. Как тебе сказать, кто такой Николай Кузнецов? Он...
М-м, хто, е, давай ще одне питання. Хто такий, хто такий манкурт? Хто такий манкурт?
Что такие республика? Ты меня спросил.
Добре. Давай, е, давай трошки тобі прочитаю деякі речі, щоб е, закріпити нашу розмову, щоб ти не говорив в унісон зі мною. Я, звичайно, виключу мікрофон. А я зараз включу мікрофон. Я включу мікрофон.
Республика.
Слухай.
Почему во Фран... да, почему во Франции...
Слухай, слухай. Слухай, я дві, дві секунди, дві секунди, дві секунди.
Да нихуя ты потом сам читай, ёб. Ты мне вообще, блядь, даже не интересен, блядь.
Дві секунди, дві секунди, дві секунди, дві секунди, дві секунди.
Ты, блядь, просто чудак, который, блядь, нихуя не соображает.
Дві секунди.
Не, блядь, я в интернет.
Манкурт, манкурт, манкурт.
Смотри, у меня
Це поняття, що означає людина, яка повністю втратила свою <laughs> історичну пам'ять.